У столиці на Співочому полі триває квіткова виставка, присвячена року країни вранішнього сонця в Україні. Японські образи і стилістику через призму українського світогляду створювали столичні ландшафтні дизайнери. Сьогодні експозицію разом з японською делегацією відвідав мер Кіото Дайсаку Кадокава. Ця приємна прогулянка стала завершенням його робочої поїздки до столиці України.
Японці уважно розглядають квіткові шедеври – гейші, чайна церемонія, гора Фудзіяма та сонце, що сходить. Десять композицій представили ландшафтні дизайнери з усіх районів Києва. Для створення барвистих малюнків використали двісті п'ятдесят тисяч рослин. Це бегонії, петунії, клени та самшити.
Одна з основних композицій – це композиція Дніпровського району, в якій використано символ японський іерогліф йові, який означає дружбу, дружбу українського і японського народів.
Дизайнерка Вікторія доклала рук до композиції «Схід сонця на горі Фудзіяма». Каже, в ній глибокий символізм.
Солнце, которое символизирует э, империю восходящего солнца, а также журавли, так как это священная птица у японцев и символизирует э, здоровье, счастье, долголетие. У нас дерево с оригами, <laughs> так что по поверью, по, э, если сделать тысячу японских журавлей с оригами, э, исполнится загаданное желание.
Мер Кіото Дайсаку Кадокава зізнався, приємно вражений тим, як українці вдало представили на виставці японську культуру.
日本人が大事にしてる。
Особисто мені було приємно побачити, що в деяких композиціях приділили увагу тому, чому приділяють увагу японці. Це філософія зображення природи. Тому ці роботи викликали в мене симпатію.
Величезну відстань, адже для того, щоб нам потрапити або саме делегації Кіото потрапити в Київ, необхідно практично двадцять чотири години, тобто доба, величезна відстань. Але не дивлячись на таку відстань, ми дуже схожі. Ми дуже схожі, от ми спілкувалися з колегами, одні й ті ж, ті ж самі пріоритети. Це мир, звичайно, от, тому що нас об'єднує в тому числі і біда, яка була і тут у нас на Україні, Чорнобиль, яка була і в Японії.
Серед відвідувачів виставки знайшлися і творчі люди. Даша вчиться в хореографічній школі. На фоні квіткових композицій з подругами влаштували фотосесію.
Японія – це країна сонця, тому емоції лише теплі та приємні. Костюми, які сьогодні на дівчатках і особисто на мені, ми шиємо власноруч.
Усі охочі зможуть насолодитися красою квіткової дивовижі до другого липня. Катерина Бенько, Андрій Ніконов, телеканал Київ.